Іду я стежиною до моєї школи, по рідній землі, до рідної мови, де друзі мої і вчитель чекає, де з теплом і любов'ю кожен вас вітає. Природні ресурси, духовність, культура, українська мова – це наша структура. Всі ліси і гори, море і степи. Українці, ми повинні все це берегти. Не знаю, чи кожен з нас це розуміє, но знаю, що кожен із нас про щось мріє. І мрія моя, щоб був мир в Україні, щоб кожен відчув усю радість у днині. Любіть Україну, як свою дитину, як батька, як матір, як усю родину. Цінуйте, шануйте, до Бога звертайтесь, з любов'ю і вірою в душі залишайтесь.